Що Бог сказав, щоб попередити людство? Знаєте, в посланні від Матфія, від Марка ми можемо читати слова Ісуса Христа, що сам Ісус сказав для людей. Важливі слова: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Тобто перший крок взагалі в християнстві, перший крок, щоб наблизитися до Бога, це покаяння. І якщо в моєму житті не буде покаяння, то таким чином не буде Бога в моєму житті. Тому що покаяння – це взагалі перший крок у напрямку до Бога. І після покаяння ми маємо змінювати своє життя, позбуватися гріхів, очищати, наповнювати Словом Божим, тобто вірити в Євангеліє, вивчати в Євангеліє, вивчати Слово Боже, вивчати волю Божу, щоб пізнавати її і жити відповідно до Божих стандартів, Божих законів, відповідно до Божої волі. Якщо ви хочете духовно зростати, підписуйтесь на канал, напишіть, і ми зможемо спілкуватися з вами, щоб духовно народитися і зростати. З миром Божим!